Привіт всім, друзі! Думаю, майже кожен з нас хотів би прожити й друге життя, стати боксером, археологом чи навіть детективом. Але який сенс це робити, витрачати роки життя, щоб комусь щось довести, замість того, щоб просто почати жити і насолоджуватися сотнями таких життів, без негатива і нав'язливої думки суспільства, яка намагається змусити робити те, що ви насправді не хочете. Тому в цьому відео я пропоную вам поглянути мій топ і обрати щось для себе для того, щоб зануритися з головою в прекрасні, а головне, атмосферні світи. З вами Дмитро, і ви на каналі JEYAR Games. На 10-му місці Assassin's Creed Origins. Не дивлячись, що грі вже майже 10 років, виглядає вона до сих пір на рівні з теперішніми іграми і в деяких аспектах навіть краще. Я, до речі, саме зараз і перепроходжу цю гру, так як досліджувати її ну нереально атмосферно. Вражаючі красиві пейзажі, гарячий пісок, який обпікає пальці, в якийсь момент починає заворожувати і ставати твоєю частиною душі, в якій ви, як у ролі Меджая, повинні оберігати спокій чесних людей. Світ в цій грі неперевершений, тоді коли ти збираєшся на якусь умовну вершину в Гізі, перед вашими очима розкривається цілий горизонт, яким милуватися можна без перебільшення хвилинами. Сама Олександрія чого варта. І дивлячись на це все, прокидається дослідницький дух і хочеться відкривати нові місця. І гра тобі їх підкидує: піраміди, печери, різного вида поселення, поля, засіяні квітами. Список всього немаленький, настільки багато всього цікавого, архітектура ну просто цукерочка. В цій грі ви точно проведете з задоволенням не один десяток годин. А ще гра чіпляє прекрасним саундтреком, кращого якого взагалі не чув в єгипетському стилі. Можна щиро подякувати розробникам за таку прекрасну гру, але буду чесним, про витоки франшизи тут розповідається доволі таки погано. А воля розробників грі зазнала неканонічної гіперболи, через яку гру з подальшими франшизами перестали сприймати як продовження культової серії Assassin's Creed. На дев'ятому місці Hellblade 2. Психічна імба, яка підкорила моє серце і змушувала задуматися, як це бути людиною, яка бачить цей світ по-іншому. Тривожніше, страшніше і, головне, емоційніше. В основному саме про це і є гра, вам у ролі головної героїні Сенуа доведеться бродити безкрайніми просторами і боротися максимально кінематографічно з ворогами, які до жаху моторошні. І під відповідний скандинавський саундтрек виглядає це все без брехні ну просто до мурах. Кожна сцена в грі виглядає так, що іноді не завжди розумієш, чи справді це гра, так як анімація обличчя виглядає максимально реалістично. Гра настільки мене захопила, що я пройшов її за один вечір.
Емоції, які дала гра, не передати, в це треба грати однозначно. Що тут скажеш, теорія ніндзя зробила диво, яке працює на рушії Unreal Engine 5. Я ще не грав такі проекти, які так вміло міксують напружені моменти з медіативним релаксом, наче тільки була напружена епічна заруба, і тут оп, і ти вже блукаєш по живописним локаціям. Всім, хто ще не пройшов цей шедевр, рекомендую. Восьме місце. Dying Light 2. Ще одна неймовірно вайбова гра, яка вам пропонує в якості головного героя Ейдена паркурити по яскравому зеленому місту Велідор. І я вам гарантую, вау-моментів за всю гру буде доволі багато. На даний момент я ще не бачив гру від першої особи, де паркур реалізований краще. Хіба що Mirror's Edge, і то я не повністю впевнений, напишіть краще в коменти, якщо ви такі ігри знаєте. Гра дуже пропрацьована, до біса обхідних точок, через які ви можете залізти. Та й чорт забирай, в неї просто приємно бігати туди-сюди. До сюжета брехати не буду, виникнуть деякі питання, особливо ближче до кінця. А так, в основному я нею насолодився сповна. І до речі, битися ви будете виключно холодною зброєю, але в доповненні його добавлять. Щодо атмосфери, то вона заслуговує окремої уваги. Але перша в плані моторошності виграє, так як ніч там, по-моєму, була темніша. По більшій частині ви будете втягнуті в битви з ренегатами та миротворцями чи помагати простим людям. Вибір за вами. Різні іспити тут так собі, але все інше просто відвал башки. Її необхідно пройти кожному, як мінімум через геймплей. Але якщо вам набридли ігри, в яких треба жити, то для вас є наступна гра. Сьоме місце. Гра Stray. Уявіть, що людство вимерло і єдині, хто залишилися, це природа і роботи, які мають людську свідомість. Початок гри не затягнутий і швидко йде. Ви в якості помаранчевого кошеня падаєте в яму, з якої вам доведеться шукати, як вибратись. Після трагічного падіння на вас чекає зовсім інший по атмосфері світ, до якого навіть не доходить сонячне проміння, тож на вас чекає тернистий шлях з різноманітними локаціями, в яких вам, як коту, потрібно наробити шуму або просто медіативно проводити час. Це ні на що не схожий класичний квест, який змусив вас задуматися. А кінцівка, друзі, з вас будуть литися краплі, як з водоспада. Я не буду вам спойлерити, але так приємно, що в ігровому ринку є такі дивовижні ігри, які змушують повертатися знову і знову. Ця гра доводить, що іграм не потрібні великі світи і душні грінди, від яких вже ми самі скоро станемо як роботи. Тому, вважаю, кожному геймеру важливо не пропустити гру, від якої однозначно будуть емоції.
Шосте місце. Ghost of Tsushima. Мабуть, жодна гра мене так сильно не затягувала з самого початку. Настільки багато епіка і дійсно брутальної боївки, яка буквально захоплює з руками і ногами. В минулому році закрив її на 100% і не пожалкував. Гра настільки круто поєднує динамічний геймплей з медіативним релаксом, що не встигаєш відразу всім насолодитись. Головний герой Джін Сакай, який зі своїм дядечком звільняє Цушіму від гніту монголів. І паралельно з цим головний герой вчитиметься тому, що насправді є правильно. Честь чи життя, вбити всіх по стелсу, рятуючи інших, чи йти на пролом, обірвавши життя невинних, зато без підступу. Головною фішкою, якщо не рахувати дивовижний візуал, є геймплей. З кожною парированою атакою з'являється адреналін, і тобі треба постійно думати, яку зараз стійку краще вибрати під відповідного ворога. Не скажу, що гра без мінусів, в деяких моментах мені спати хотілось. Проте з усім вище згаданим на такі моменти можна закрити очі. А якщо вам подобається японська тематика, то я навіть і не розумію, чому ви її досі не пройшли. The Last of Us Part 1. Мені здається, що ну майже кожен, хто грав в ігри, знає, що ця гра ну прям шедевр в плані сюжета. Я навіть мріяв собі колись про PlayStation тільки заради цієї гри. Але вона вийшла згодом на ПК з не дуже хорошою оптимізацією, і я її все-таки пройшов. І знаєте що, я очікувано кайфанув від цієї гри. Наскільки захоплюючий драматичний сюжет, який розповідає про жорстокі реалії Джоела та Еллі. Мене ще жодного разу не чіпляло так добре пропрацьованими характерами героїв, за якими дійсно цікаво спостерігати. Серйозно, коли я дивлюсь на катсцени, мені здається, що вони живіші, чим самі люди. Відносини то милі, то напружені, чи навіть свого роду веселі. Це той момент, коли в грі прекрасно абсолютно все, я навіть і не знаю, до чого мені тут придертися. Я занурився в неї з головою і зараз хочу тільки одного – продовження на ПК. Зараз ви, мабуть, трохи в шоці, тому що вище The Last of Us я поставив Відьмак 1. Раніше до цієї частини я ставився зі скепсисом і вважав, що це застаріла, нікому не потрібна херня. Так як перше намагання її пройти в мене було в дитинстві, і я не вдупляв, як грати в цю незрозумілу диковинку з бісячою боївкою. Так я тоді думав. Але зараз все інакше. В минулому році я її пройшов і впевнився в тому, що коли ти починаєш розуміти та звикати до всього, гра починає сяяти новими красками. Мене не покидало відчуття, що я попав в якусь прекрасну картину, яка ожила, неначе сказка, переповнена омріяною атмосферою.
І дякую своїм підписникам, які змусили мене задуматись, щоб її пройти, друга після неї взагалі інакше сприймається. І тепер я розумію людей, які вважають першу частину найкращою, але боївка все одно змусила мене постраждати. Гра дійсно на часі, мабуть, і в 2043 році. Якби вийшов ремейк, мені здається, він міг би повністю конкурувати з Диким Гіном. Пояснювати сюжет про Геральта із Ривії немає сенсу, так як я думаю, всі знають про цей всесвіт. Ви би знали, як в мене бігли мурахи, коли я перейшов в нову локацію Купецький квартал, а там почала грати легендарна тема із Каер Морхена. Я був приємно вражений, гра залишає після себе теплий осадок. Red Dead Redemption 2. Скоріше за все, ви й натиснули на цей ролик через RDR2. Для мене найлегендарніша гра від Rockstar, атмосфера дикого заходу просто на якомусь безмежному рівні. Майже кожен персонаж наскільки пропрацьований, наскільки це можливо. Багато кому вона не подобається через її медіативність і повільність. Але, друзі, сюжет, який вона дає, красоти, які вона показує, і головне місії, які вона нам представляє, все покриває злишком. Головне – встигнути достатньо зануритися, як у мене це було з першим Відьмаком. І якщо ви не плакали при проходженні цієї гри, то ви являєтеся точно не чоловіком. Ті емоції, які вона мені дала, я навіть і не знаю, як це сказати. Просто сонце, дощ і буря. Деталізація та реалістичність змушує задуматися, наскільки сильно розробники намагалися зробити діамант, якою ця гра по суті і являється. Заслужена бронза по атмосфері з моєї точки зору. Якщо в подальшому виборі ви не погоджуєтесь, пишіть свій топ, який я перевірю і буду додавати в наступних топах. Срібло займає aplaguetaleinoncence. Розумію, зараз у вас будуть питання, чому саме вона? Але, блін, це той випадок, коли ти розумієш, що іграм не потрібні великі світи на 100 годин плюс, щоб в тебе викликати якісь емоції, які ні з чим не зрівняти. Друга сподобалася мені не менш, але вирішив поставити саме цю. Якщо грали в обидві, пишіть в коментах, яка більше вам сподобалася. Так от, якщо коротко про гру, то вона розповідає про захисницю Аміцію, яка оберігає свого меншого брата від жорстокого світу. Гра приховує в собі настільки тотальний сюжет до мурах, що ти просто вже не можеш дочекатися наступної глави і що в ній буде. Які пейзажі будуть присутні, що в ній відбуватиметься, качайте без вагань, ви будете в захваті, я вам гарантую. Я зараз з нетерпінням чекаю продовження другої частини, на яку був натяк, мабуть, більше за GTA 6, а зараз переходжу до золота.
Stalker 2 Серце Чорнобиля. Мабуть, ви вже й так знали, що вона тут буде, так як це перша гра, яка асоціюється з самим словом атмосфера. Не знаю, як ви, а я коли качав Stalker 2 в день релізу, одночасно дивився реакцію метареаліста, і це було щось неймовірне. Хоч грав я на мінімалках в 4К з регенерацією кадрів, цілком я був задоволений, що RX 580 ще щось взагалі може. І майже другий раз навіть її пройшов, хоча я ігри зазвичай так швидко і не перепроходжу, награв в ній я 100 годин і планую в майбутньому пройти ще. А розробникам можна тільки подякувати, що вони нарешті її релізнули, хоч і в такому стані. Коротше кажучи, друзі, дякую за перегляд, наваліть якогось для мотивації активу, буду вельми вдячний. А з вами був Дмитро, і ви були на каналі JEYAR Games.